Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після ударів по військових аеродромах в окупованому Криму Російська Федерація перекидає бойову авіацію з півострова на більш віддалені аеродроми, побоюючись повного знищення техніки, пише Сергій Згурець у власному блозі для Еспресо. Далі мовою оригіналу. Авдіївка, Мар'їнка та Піски – єдиний напрямок фронту, де ворог намагається застосовувати тактику вогневого валу. Динаміка бойових дій на фронтах залишається прогнозованою. Ворог намагається продовжувати наступальні дії в зоні населених пунктів Авдіївка, Мар'їнка та Піски. Лінія оборони, яка проходить біля цих населених пунктів, була дуже добре укріплена з 2014 року. Проте вона знаходиться впритул до Донецька. Саме тому противник намагається зараз вирішити два завдання. По-перше, росіяни намагаються пробити нашу оборону на цьому напрямку, аби мінімізувати обстріли своїх військ, які знаходяться в Донецьку. По-друге, створити умови до подальшого просування військ в бік Краматорська. Однак ворогу не вдається втілити свої плани в життя. Хоча на цьому напрямку ворог і має вогневу перевагу через логістику безпосередньо з Російської Федерації. Авдіївка, Мар'їнка та Піски є єдиним напрямком, де ворог намагається застосовувати тактику вогневого валу. На всіх інших ділянках фронту така тактика неможлива через знищені склади з боєприпасами. Біля Сіверська росіяни намагаються проводити наступальні дії. Ворог намагається активізувати свої дії по лінії Сіверськ-Соледар-Бахмут. В зоні Сіверська постійно тривають бойові зіткнення малими групами військ. Окупанти намагаються протиснути нашу оборону на цьому напрямку, проте тут для них така мета є складнішою. ЗСУ заблокували російські війська на правому березі Дніпра. Ситуація на півдні України більш ніж зрозуміла. Збройні сили України заблокували значну кількість російських військ на правому березі Дніпра. Не дивлячись на це, росіяни продовжують перекидати туди підкріплення та боєприпаси. Також для ворога значно ускладнилася військово-повітряна підтримка після знищення аеродромів в окупованому Криму. Після удару по аеродрому Саки було знищено майже половину бойової авіації Чорноморського флоту РФ. Сьогодні в агенції Reuters подали інформацію про те, що після удару по аеродрому Саки в окупованому Криму було знищено майже половину бойової авіації Чорноморського флоту РФ. Дійсно, склад авіації Чорноморського флоту РФ нараховував 13 Су-24 та 12 Су-30. Після удару було знищено 5 Су-24 та 3 Су-30, а також було пошкоджено деякі літаки. Також у противника залишається певна кількість гелікоптерів. Проте я вважаю, що на них чекає подібна доля, як і літаків на авіабазі Саки. Після ударів по Саках та Новофедорівці противник почав активно передислоковувати авіацію на віддалені аеродроми. Зокрема, за короткий проміжок часу до Російської Федерації було перекинуто 24 літаки. Це говорить про те, що ворог боїться знищення військової авіації в окупованому Криму. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.